Во йому Отця і сина, і Святого Духа Амінь. Войм' Отця і сина, і Святого Духа, Амінь. Во й Отця і сина, і Святого Духа Амінь. Благословен Бог наш завжди нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Слава тобі Боже Божена, слава Тобі. Царь Небесне, утішитель души істини, що всюди, сей, все наповняєш, скарби добра й життя подателю, Прийди все лися в нас, і очисти нас від усякої скверних, і спаси нас й душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові нині повсякчас на віки віків амінь. Присвята Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости, беззаконня наші, святи злянця і зціли немочі наші, імені Твоєго ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині по всьогочас віки віків, амінь. Отче наш, що єси на небесах. Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо, винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, Нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо жодного оправдання не маючи. Ми грішні Тобі, як владиці, цю молитву приносимо. Помилуй нас, славу Отцю І Сину, і Святому Духові. Господи, помилуй нас, бо на Тебе ми надіємось. Не прогнівайся дуже на нас і не пам'ятай беззаконь наших, але злянься на ній, як благоутробний, і визволи нас від ворогів наших, бо Ти єси Бог наш, а ми люди Твої. Всі туріні рух Твоїх, ім'я Твоє призиваємо. І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Милосердя двері відкрий нам, благословена Богородице, щоб ми на тебе надіючись не загинули, але щоб визвалося тобою від усякого зла, бо ти тися спасіння роду християнського. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помили, Господи, помилуй. Боже вічний і царю, всякого створіння, що сподобав мене до цього часу дожити, прости мені гріхи. Які вчинив я в цей день ділом, словом і думкою, і, очисти, Господи, грішну мою душу від усякої скверни, тіла і духу, і дай мені, Господи, в цю ніж спокійний сон, щоб, ставши з мого смиреного ложа, я догоджав при святому імені Твоєму в усі дні життя мого і переміг усіх ворогів, тілесних і безтілесних. І охорони мене, Господи, від пустих думок і недобрих бажань, що оскверняють мене і похоти лукавих, бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Вседержителю Слово, Отче, Всесвятий Ісусе Христе, з великого милосердя Твого ніколи не покидай мене раба Твого, але завжди мені перебувай, Ісусу, добрий пастрою, Твій ховець. Не віддай мене на потало Зміїну і не попусти, щоб сатана спокушав мене, бо в мені є насіння зла. Отже ти, Господи, Боже, поклоніння, достойний, Царю святий, Ісусе Христе, охороняй мене, коли я спатиму тим світлом, що ніколи не меркне Духом Твоїм святим, що ним освятив, ти своїх учеників. Подай, Господи, імені недостойному рабові Твоєму, спасіння Твоє на ложі моїм, просвіти розумі і світлом розуму, святого Івана. Твого, Душу любов'ю до Христа Твого, серце чистотою Слова Твого, тіло моє Твоїми страстями безвинними, думку мою Твоїм смиренням охорони, і в слушний час підведи мене від сну на славослів'я Твоє, бо Ти, препрославлений Сис безпочатковим Твоїм Отцем і Пресвятим Духом навіки. Амінь. Господи, Царю Небесне, утішителю Тобі душу істини, змилосердись і помили мене грішного раба Твого, і відпусти і прости мені недостойному, все, чим я зрішив перед тобою, сьогодні як людина, або навіть і не як людина, але гірше скотини. Всі мої гріхи, вільні і невільні, свідомі, і несвідомі, вчинені через молодість, або через недобру науку, зухвальство і зневіру. Може, іменем твоїм я клявся, або ганьбив його у своїх думках, Боже, кому докоряв, або обмовляв кого у гніві моїм. Або журився, або від чого-небудь прогнівався, або неправду сказав, або перечасно спав, або захожу до мене в Бога зневажив, або брата мого засмутив, або затівав сварки, чи може кого обстудив, або величався, або погордував, або під час мій розум поривався до лукавства світу цього, або пророзпуст не помислив, або об'їдався, чи обпивався, або безглуздо сміявся. Або зле задумав, або бачучи доброту ближнього, заздрив йому, або негідне говорив, або посміявся з гріха брата мого, тоді, як мої гріхи незлічені, або до молитви був недбайливий, чи ще що вчинив злого і забув. Бо все оце іще більше я вчинив. Помили мене творчим владико, лінивого і негідного раба Твого, і вибач, і відпусти, і прости мені, як благий чоловіколюбний, нехай спокійно ляжу, засну, та відпочину. Я блудний, грішний і окаянний, і поклонюся, і оспіваю, і прославлю причесне ім'я Твоє з Отцем і єдинородним Його Сином, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Що тобі принесу, або чим тобі віддячу, великодоровитий безсмертний царю, щедрий і чоловіколюбний, Господи, за те, що мене, який лінується на Твоє служіння і нічого доброго не зробив, ти довів до кінця цього минулого дня, направляючи до покірності і спасіння мою душу, Будь же, милостивий до мене грішно, бо я не маю ніякого доброго діла, відновив пропащу мою душу, що осквернилося безліч гріхів. І відкинь від мене помисл, лукавий ведимо цього життя, єдиний тебе згрішний, прости, провини мої вчинені перед тобою в цей день, свідомо і несвідомо словом, ділом і думкою і всіма моїми почуттями, ти сам покриваючи, охорони мене від усякого ворожого нападу, захищаючи божеством над твоєю владою і невимовним чоловіку людством і силою. Очисти Боже, очисти, безліч моїх гріхів, благоволи, Господи, звільнити мене від тене диявольських, спаси мою стражденну душу і осяни мене світлом лиця Твого, коли прийдеш у славі, і нині дай мені заснути сном неосудженим і охорони думки раба Твого, мрій і стурбованості, віджени від мене сатанинську дію. Просвіти мислені очі мого серця, щоб не заснути мені смертним сном, пошле ангела миру, охоронця і наставника душі і тілу моєму, щоб він позбавляв мене від моїх ворогів, що, вставши з моєї постелі, я приніс би Тобі подяшні молитви, о Господи, почуй мене грішного і о раба Твого. Даруй мені після пробудження з чистим сумлінням навчатися закону Твого, віджене подалі від мене через Твоїх ангелів, сатанинську зневіру, щоб благословляти ім'я Твоє святе і прославляти, і славити причисту Богородицю Марію, дану нам грішним захист і прийми її, що молиться за нас, бо знаю, що вона, наслідуючи Твоє чоловіколюбство, не перестає молитися за нас. Її заступництвом і чесного Христа знаменням і всіх святих Твоїх заради, збережи мою убогу душу Ісус Христе Боже наш, бо Ти святий і найславніший по віки. Амінь. Господи Боже наш, все, в чого звішив сьогодні, словом, ділом чи думкою, та як благий і чоловіколюбний, прости мені, мирний і безтурботний сон подай мені. Англа твого охоронителя пошли мені, щоб він покривав і охороняв мене від усякого зла, бо ти охоронець душ і тіл наших, і тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи Боже наш, в якого ми віруємо, і чиє ім'я більше, всякого імені призиваємо, подай нам, що відходимо до сну. Полегшення для душі і тіла, і охорони нас від усякого марова і від темної пристрасті, припини пристрасне бажання, погоси полум'я тілесного збудження, подай нам снутливо пожити в слові і в ділі, що сприйнявши доброчесне життя, не позбутися нам, обіцяно Твого блага, бо Ти благословений син навіки. Амінь. Господи, не позбав мене небесних Твоїх благ. Господи, визволи мене від вічних тмух, Господи, розумом чи думкою, словом чи ділом зрішив я прости мені. Господи, визволи мене від усякого незнання, забуття легкодухості і закам'янілої нечутливості. Господи, визволи мене від усякої спокуси. Господи, просвіти моє серце, затьмарене злою похіттю. Господи, як людина зрішив, Ти ж, як Бог щедрий, помилуй мене, знаючи неміж моєї душі. Господи, пошли благодать Твою на поміч мені, щоб я прославив ім'я Твоє святе. Господи Ісусе Христе, запиши мене раба Твого в книзі життя і подай мені кінець благий. Господи, Боже мій, хоч і нічого доброго не вчинив перед Тобою, але дай мені з благодаті Твоєї покласти добре починання. Господи, зроси моє серце росою Твої благодаті, Господи, небо й землі, пом'яни мене грішно, мерзенно і нечисто раба Твого у царстві Твоїм. Амінь. Господи, прийми мене в покаянні, Господи, не залишай мене, Господи, не заведи мене в напасть, Господи, дай мені благі помисли, Господи, дай мені сльози, пам'ять про смерть і розчулення серця, Господи, дай мені намір сповідання гріхів моїх. Господи, дай мені смирення, снутливість і послух, Господи, дай мені терпіння, великодушність і лагідність, Господи, вкорони страх, Твій благий у серце моє, Господи, сподоб мене любити Тебе від усієї душі моєї і усьому виконувати волю Твою. Господи, захисти мене від злих людей і бісів, і пристрастей, і від усього шкідливого для мене. Господи, твори за Твоїм бажанням все, що Ти хочеш, і нехай буде воля Твоя у мені грішнім, бо ти благословенний, єси навіки. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сону Божий, заради найчеснішої матері Твоєї і безплотних Твоїх ангелів, а також Пророка, протечий Христитля Твого, Бог благоловив вже апостолів, світлих і добропобідних мучеників. Преподобних і богоносних отців, і всіх святих молитвами. Визволи мене від теперішніх нападів пісівських, о Господи мій і творче, що не бажаєш смерті грішнику, але чекаєш його навернення і життя, дай навернення і мені окаяному і недостойному, забери мене з пащі згубного Змія, що хоче пожерти мене і звести до пекла заживо, о Господи мій, утіхо моя, що мене ради, окаяну, задягнувся тлінну плоть, врятуй мене від нещастя і подай утіху душі моє, окаяння прищепи моєму серцю виконувати Твої повеління і залишити злі діла, і здобути блаженство Твоє, бо на тебе, Господи, я уповаю. спаси мене. Амінь. До тебе прочує Божої Матері. Я, припадаючи, молюся, ти знаєш, царице, як я безперестанно зрішаю і прогнівляю сина Твого і Бога мого, і хоч багаторазово каюся, але неправедним виявляюся перед Богом, і знову зі страхом каюся, і відразу знову теж саме роблю. Невже Господь уразить мене, знаючи про те, владичуса моя Богородиця, що я цілком гедуюся злими моїми ділами і всіма думками люблю закон Бога мого? Але не знаю про чиста цариця, чому доброго не роблю, а зле якого не хочу, роблю. Не допускай прочиста, виконуватися злі мої волі, але нехай буде воля сина Твого і Бога мого, який мене спасе, розумить і подасть благодать Святого Духа, щоб я від тепер перестав робити зле і решту часу прожив би по заповідях Сина Твого і Бога мого, якому належить усяка слава, честь, держава з безпошутковим Його Отцем і Пресвятим, і благим, і Житворчим Духом нині повсякчас. І на віки віків. Амінь. Благого царя, благо мати, пречиста і благословена Богородиця Марія, милість Сина Твого і Бога нашого, вели на мою грішну душу і твоїми молитвами настави на надіяння благі, щоб останок мого життя, я прожив без гріха, і через тебе рай знайшов, Богородице Діво, єдина, чиста і благословена. Амінь. Ангели Христіву, охоронителю мій святий, покровителю душі і тіла мого, все мені прости, чим зрішив. Я сьогодні і від усякої спокуси, мого ворога, супротивника, звільни мене, щоб я ніяким гріхом не прогнівив Бога мого, але молийся за мене грішного і недостойного раба, щоб стати мені достойним благості і милості, Всесвятої Троїці і Матері, і Господа мого Ісуса Христа і всіх святих. Амінь. Непереможній воєводі, переможні ми, звільнившися від бідвдячні пісні, підносимо тобі раби твої Богородице. а ти, що маєш державу непереможну від усяких нас, бід визволи, щоб до тебе взивати, радуйся, невісту, неневісна я. Преславна, пресну мати Христа Бога нашого, принеси нашу молитву Синові Твоєму і Богові нашому, що Він спас через тебе душі наші. Все упування моє на тебе покладає, мати Божа, збережи мене під покровом Твоїм, Богородице, діво, не погородує мною грішним, що потребує твоєї помочі Твого захисту, бо на тебе уповає душа моя і помилуй мене. Уповання моє, Отець, пристановище моє син, захист мій Дух Святий, Тройце, свята, слава тобі. Владику чоловіку любче не вже ця постіль, буде мені домовиною, чи щавкає на мою душу, освітиш світлом дня, ось бо домовина стоїть переді мною, ось смерть чекає на мене. Суду Твого, Господи, я боюся і муки нескінченної, зло ж робити не перестаю, і завжди прогнівляю тебе, Господа мого, і причисту твою матір, і всі небесні сили, і святого Англа охоронителя мого. Знаю, Господи, що я недостойний чоловіку любства Твого. Але достойний осудження і муки, та, Господи, хочу чи не хочу, спаси мене. Якщо праведника спасеш, то тут нема нічого дивного, і якщо чисто помилиш, то тут нема нічого дивного, бо вони достойні Твоєї милості, але вияви дивну Твою милість на мені грішному, і в цьому яви чоловіколюбство Твоє, і нехай не перевершить моє зло, Твою невимовну благість і милосердя. І як тільки хочеш, так і вчини діло мого спасіння, просвіти очі мої, Христе, Боже, щоб я не заснув на смерть, щоб не сказав ворог мій, я подолав його. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Боже будь заступником душі моєї, бо я ходжу серед багатьох тенет. визволи мене від них і спаси мене благий, і як чоловіко любець, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Приславну Божу Матір, святішу від святих ангелів, невмокну оспіваємо серцем і устами, визнаючи її Богородицею, що істинно народила нам Бога втілного і безперестанно молиться за душі наші. Нехай воскресне Бог і розвіються вороги Його, і нехай біжать від лиця Його всі ненависники Його, як щезає дим, нехай щезнуть, як таний військ від лиця вогню, так нехай загинуть біси від лиця тих, хто любить Бога і хто осінняє себе хресним знаменням і в радості промовляє. Радуйся, Причисний животворчий Христе Господній, що проганяєш бісів, силою розп'ятого на тобі Господа нашого Ісуса Христа, що до пекла зійшов і подолав силу диявола, і дарував нам Тебе хрест свій чесний, на прогнання всякого супротивника, о, Причисний животворчий Христе Господній, допомагай мені зі святою Дівою, Богородицею і зі всіма святими небесними силами завжди нині повся і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Захисти мене, силою чесного, животворчого Твого Христа, і ним охорони мене від усякого зла. Полегше відпусти, прости, Боже гріхи наші, вільні і невільні, словом чи ділом, свідомі чи несвідомі, вдень чи вночі, чи в думках, чи в помислах заподійні, Все нам прости, бути благий і чоловіколюбний. Амінь. Тих, що ненавидять і кривдять нас, прости, Господи, чоловіку любче, благочинцям добровчини, братам і рідним нашим, даруючого вони просить для спасіння і життя вічного, хворих відвідай і зцілення їм даруй, кермуй тими, що на морі, мандрівникам, будь супутником, всім православним християнам, допомагай у боротьбі, тим, хто служить нам і милує нас, гріхи відпущення даруй. Тих, що заповідала нам недостойне, молитися за них, помилуй з великої Твоєї милості, поміни Господа раніше спочилих отців, братів і сестер наших, і упокой їх там, де сяє світло лиця Твого. Поміни, Господи, братів наших поневолених і визволи їх від усякого нещастя, поміни, Господи, і тих, що дари, приносять і добро чинять у святих Твоїх церквах, дай їм, чого вони просять для спасіння і життя вічне, поміни, Господи, і нас, смиренних, грішних і недостойних рабів Твоїх, і просвіти наш розум світлом розуму Твого і настанови нас на стежку заповідей Твоїх. Були твоїм причистий владичці нашої, і Богородиці, і преснодіві Марії, і всіх святих Твоїх Ти благословенний і Сина, віки віків. Амінь. Сповідаю Тобі, Господу Богу Моєму, і Творцю, в Єдиному святій Троїці, Хвальному і поклоняємо, Отцю і Сину, і Святому Духові всі Мої гріхи. Вчинені всі дні життя мого і в кожну годину і в нинішній час, і в минулі дні і ночі, ділом, словом, помислом, об'єданням, пияцтвом, пустослів'ям, зневір'ям, лінощами, суперечками, неслухняністю, обмовлянням, осудженням, недбайливістю, самолюбством, багатопридбанням. Розкраданням, неправдомовністю, зажерливістю, користолюбством, за попадливістю, ревнощами, заздрістю, гнівом, злопам'ятством, ненавистю, лихварством і всіма моїми почуттями, зором, слухом. Нюхом, смаком, дотиком і іншими моїми гріхами душевними, вкупі тілесними, чим тебе, Бога мого, і Творця прогнівив, і ближнього мого образив, про що жалію, винен, з'являюся перед тобою, Богом моїм, і маю волю каятися. Тільки допоможи мені, Господи Боже мій, покірно зі сльозами молю тебе, вчини ніж, перелічені гріхи мої, милосердям Твоїм прости мені, і звільни від них, я ж визнав їх перед Тобою, бо ти благий і чоловіколюбний. Амінь. Достойно є і це є істина, славити тебе, Богородицю, Блаженну і пренепорошну, і матір Бога нашого, чеснішу від хіровимів. І незрівняно славнішу від сарафимів, що без ісління Богослова породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Славу Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, митвим пречист твої Своїй Матері, святих славних сихвальних апостолів, святого преподобного Романа Сладкопівця, святих богоців і оки Мояни всіх святих помилує і спасе нас, бо Він благий і чоловіколюбний. Амінь. В руки твої, Господи Ісусе Христе, Боже мій, передаю дух мій, ти ж мене благослови, ти мене помилуй. І життя вічне даруй мені. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця, і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.